Не свято, не свято, не свято, не свято!
Білий кролик! Чесно кажучи, я вже трохи поспішаю. Дуже невічливо з'явитися на святкуванні на свята та йти одразу.
Я не поспішаю! І все одно не встигаю! Вона буде дуже розлючена!
Білий, білий кролику, зачекай, скажи, хто така червона королева!
Хто посмів торкнутися мого торта? Торта, що готували сім днів і сім ночей з моїх улюблених трояндових пелюсток! Ти?
Це не я!
Це ти!
Змилуйтесь, це не я!
О, так це ти!
Ваше величносте, я б не посміла навіть глянути в сторону вашого торта.
Точно, це ти!
Ні, ваше величносте!
Хоч він був і надто звабливий.
Хто це сказав? Я запитую, хто це сказав?
А пахнув він як!
Суд! Негайно! Бояться, а це ознака влади, дурне дівчисько.
Але ж це так самотньо, коли тебе бояться.
Що? Самотня?
Тихо!
А ти думаєш, мені хтось потрібен? Ти подивися на них, яка від них користь?
У такому разі я більше не підкорюватимусь вам.
І я, якщо наша величність знецінює нашу відданість.
І я, я теж. Я зрікаюся служіння тій, хто бачить лише себе.
Та, та як ви смієте? Голову з пліч! Усім! Негайно! Та, та як ви посміли?
Боюся, тепер ви дійсно одна.
Валет! Зроби щось з цим!
Я не можу! Любов – це справа двох людей, а не одного.